Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В будівлі Верховної Ради України тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася презентація нової пам'ятної монети «Парламентаризм», що присвячена Верховній Раді України та важливій складовій демократичного устрою парламентаризму. І, мабуть, через те, що ці дві речі не мають нічого спільного між собою в нашій країні, більшість моїх колег-нумізматів не роблять огляд цієї монети. І я розділяю таку саму думку, але все ж таки вирішив показати своїм глядачам цю монету і зробити на неї невеличкий огляд. Тож розміщуйтесь зручніше, обов'язково підписуйтесь та давайте починати. Презентували нову монету голова Національного банку України Андрій Пишний та голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Саме у стінах Верховної Ради відбуваються ключові для України процеси. Саме тут реалізовується основний принцип демократії – єдине джерело влади в Україні є народ. І це те, що стратегічно відрізняє нас від країни, яка нас атакує. Це те, що створює нашу суперсилу. Це складний вибір, але це наш вибір, який сформував українську державу. Протести на граніті, революція гідності, самовідданий захист свого вибору були б неможливими, якби українці не вірили у силу демократії та верховенство права, що реалізовується через парламентаризм, наголосив голова Національного банку Андрій Пишний. Іначе гарна промова, погоджуєтесь? Але, але наш парламент та народ живуть в різних реаліях, на жаль. Деякі історики пропонують шукати коріння парламентаризму аж у п'ятому столітті до нашої ери у Греції, де в часи Перікла була заснована Еклезія – законодавчі збори. Фактично всі громадяни Афін брали участь у цих зборах, однак першим представницьким органом був «The BOULE» – найвищий законодавчий орган, якому підпорядковувалась Еклезія. До цього органу щорічно вибирали п'ятсот представників. Представництво встановлювалось від кожного племені, на які поділялось афінське суспільство. Якщо коріння парламентаризму були знайдені у Греції, то перші гілки молодого деревця треба шукати в Римі. Перші народні збори Римської імперії називались Comitia Curiata, до складу яких входили представники аристократії, котрі приймали рішення більшістю голосів. Потім народні збори стали називатись Comitia Centuriata. Вони відрізнялись від попередніх тим, що формувались на військовій основі. Незабаром вони знову були переформатовані і стали називатись Comitia Tributa. Представництво встановлювалось від кожного роду племені. Однак, як і у Греції, де існував The BOULE, якому підпорядковувалась Еклезія, так і в Римі існував сенат, якому підпорядковувались усі три вище згадані народні збори – Comitia Curiata, Comitia Centuriata та Comitia Tributa.
Римський сенат – класичний приклад становлення парламентаризму. Ще в римському праві юридичною основою станового представництва був мандат – угода доручення. За класичним римським правом мандатум, тобто доручення, це цивільна правова угода, за якою одна особа – манданс, довіритель, доручає, а інша особа – мандатарій, повірений, зобов'язується безоплатно виконувати певні дії. Мандат означав, що депутат репрезентує тільки своїх виборців і що виборці мали право достроково його відкликати, якщо вважали, що їхні доручення не виконувались. І ось одна з причин, чому можна вважати, що парламентаризм не властивий Україні. У виборців не реалізовано право відкликання обраного депутата, якщо вони вважають, що обранець не представляє їх інтереси. І так звані обранці цим користуються. Якщо подивитись на історію України, вважають, що такі інститути Київської держави, як Віче, Боярська рада та феодальні з'їзди, є витоками українського парламентаризму чи навіть протопарламентами. Проте, такий інститут, як Віче, не мав системи представництва, компетенції, термінів скликання та процедури. Навіть прийняття рішень у формі голосування перетворювалось, за свідченнями істориків, на стихійне безладдя. Запрошення князя на київський стіл за ініціативою Віче не мало абсолютного характеру. За підрахунками Михайла Грушевського, з чотирнадцяти таких епізодів, відомих з літописів, лише чотири рази громада проводила свого кандидата. Деколи стверджують, що козацькі ради періоду козаччини були безпосередньою сходинкою до сучасного парламентаризму. Опоненти таких тверджень зазначають, що вони були рідше інститутом воєнної демократії, який неминуче гине за умов майнової та соціальної диференціації. Проте правомірно говорити про демократичні цінності козацтва, які стали важливими компонентами Хмельниччини тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят четвертих років. За гетьмана Богдана Хмельницького було закладено тенденції регулярних зборів старшинської ради для вирішення найважливіших справ, її перетворення зі суто військової козацької установи на державний представницький орган, що вирішує державні справи і приймає нормативні акти. Але повернемось до нашої монети. Пам'ятна монета «Парламентаризм» присвячена системі політичної організації держави, важливій складовій демократичного устрою країни, що ґрунтується на принципах народного представництва, поділу влади та верховенства права. На аверсі монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України. У верхній частині навколо герба зображені стилізовані силуети сучасних українців, які є представниками різних соціальних, вікових та професійних груп. Це втілює ідею багатогранності українського народу та підкреслює, що кожний громадянин, згідно зі статтею третьою Конституції України, є найвищою соціальною цінністю нашої держави.
Між силуетами розміщено написи «Права, свобода, демократія, людина, захист вітчизни, народ, парламентаризм, розвиток країни, інклюзивність, рівність, євроінтеграція та закон», що відображають фундаментальні принципи демократії. Нижче герба зображено впізнаване всіма українцями інформаційне табло для відображення в сесійній залі Верховної Ради результатів голосування, під яким зазначено напис «Україна» і рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, праворуч номінал п'ять з графічним символом гривні. На реверсі монети по колу розміщено стилізований український орнамент. На дзеркальному тлі в центрі композиції розміщено логотип Верховної Ради України. Пам'ятна монета «Парламентаризм» має номінал п'ять гривень, її виготовлено з нейзильберу, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж п'ятдесят тисяч екземплярів. Гурт монети рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. У Вікіпедії в статті «Парламентаризм» є дуже точне твердження проблеми сучасного українського парламентаризму. Проявами політичної корупції та кризи парламентаризму в сучасній Україні є тушкування, коли нардеп переходить з однієї політичної сили в іншу, і кнопкодавство. І я повністю з цим погоджуюсь. В Україні сьогодні треба продовжувати процес утвердження демократичних інститутів, чітко розмежувати гілки влади, посилити їх контроль та відповідальність за результатами діяльності, забезпечити наявність представництва громадян в усіх органах влади. Дуже сподіваюся, що незабаром настануть ті часи, коли кожний українець буде з гордістю казати, що в Україні парламентаризм, і кожний матиме за честь володіти цією монетою. А поки це всього лише монета, яка не має жодного сенсу в реаліях українського сьогодення. Хочу підкреслити, що це лише моя точка зору. А при бажанні пишіть в коментарях ваші думки про монету, буду дуже вдячний. Ставте вподобайки, якщо огляд прийшов вам до сподоби, та не забувайте підписуватись, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!